Усім привіт! Ви на каналі Корисні саморобки. Сьогодні 3 травня. І в даному відео я хочу показати, яким чином проводиться заміна мастила в автомобілі CADDY двохкубовий SD-шний мотор. Значить, в першу чергу ми відкручуємо ось цю кришку. Далі залазимо під низ і відкручуємо там болт, який прикручений на поддоні. Болт зливу масла. От. Для того, щоб відкрутити <clears throat> цю кришку, нам потрібно використовувати отакий ключик, тому що кришка дуже крепко зажимається. От, попередньо я вже зірвав, відкрутив чуть-чуть. От, далі можна руками. Так. <clears throat> Так, витягаємо фільтр. Ось такий фільтр у нас стоїть. Тут так. Далі, значить, зливаємо масло. Будемо ставити новий мановський фільтр. До речі, той теж мановський. Я стараюся брати мановські фільтри. Рекомендують їх як непогані. Отакий фільтр маю ставити. Але поки нехай стікає масло. Так, далі. Далі ми залазимо під машину. Беремо ключ. Відповідно, я вже теж тут зірвав ключ. У нас тут йде на 19. От, 19. І вже я відкрутив, залишилось тільки руками докрутити. От. Таким чином зливається масло. Попередньо, да, я трошки вже зляв його, бо відео <clears throat> вже згодом якби почав зливати і додумав, щоб зняти відео, можливо, буде для когось воно і корисним.
От, таким чином. Далі, коли масло стече, я вже, в принципі, проляв чистим маслом, щоб більш вигнати <clears throat> нечисте масло. От, далі ми закручуємо назад цей болт. І закладаємо новий фільтр. Відкручуємо кришку заливу масла і сюди, відповідно, заливаємо нове чисте масло. Марку масла я покажу, яким я користуюся. Кладу фотографію. Так, друзі, встановлюємо фільтр. Значить, зняв я відео по реставрації отут під резинкою посадочного місця. Ну, в принципі, резинка вже має певний ізнос, тому то потрібно було щось видумувати. Тому то про дані роботи відео буде під оцим описі. Так, встановлюємо фільтр на своє місце. Закручуємо кришку. Так. От. Дійшли ми до резинки, що відчувається, що вже вона заходить плотніше, не так легко, як було. Тому то думаю, що витікання з-під кришки масла більше не буде. Так, зараз я зажму, в принципі, можна буде заливати масло. Зляв його. І так, значить, залили ми вже масло в мотор, запустили, машина вже постояла. І, відповідно, дивимося рівень масла, який є в моторі. От. Рівень показує максимум. Ну, я майже завжди ляю максимум. От. Не більше. Чому так робиться? Тому що коли заливаєш масло в мотор, фільтр ще залишається сухий. І коли вже запускаєш машину, вона чуть-чуть проробила, фільтр набирає на себе масло і рівень зменшується. Тому то потрібно після того, як заливаєш масло, машину обов'язково запустити, щоб вона попрацювала, і тоді перевірити рівень масла. В даному випадку рівень масла є достатнім і більше доливати не потрібно, все нормально.
Так, на цьому все. Дякую всім за увагу. До зустрічі на моєму каналі.